Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Привіт, мій маленький друже!
Пропоную пограти тобі в гру, яка називається «Україна яка?».
А грати тобі допоможуть зображення. Уважно розглянь їх та підбери слова ознаки на запитання
«Україна яка?».
Ну що ж, розпочнемо.
Україна яка? Історична. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Мудра. Україна яка? Єдина. Україна яка? Вільна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Квіткова. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Красива. Україна яка? Родинна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Щедра. Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Багата. Україна яка? Рідна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Співуча.
Ну як, ти все зміг зробити? Дякую тобі за увагу!